Ну і далі до теми, яка змусила нас з Андрієм фактично перезавантажувати Viber, тому що щойно ми почали її обговорювати, ваші повідомлення просто посипалися із шаленою швидкістю. Йдеться про те, варто чи не варто скасовувати у школах шкільну форму. Ну, ми знаємо, що її зараз і так немає, і ба більше знаємо, що міністр освіти і науки Оксен Лісовий підтримав скасування дрес-коду для школярів. На саміті перших леді та джентльменів у Києві він зазначив, що ми будуємо вільне суспільство творчих і високопродуктивних людей, а це не потребує зовнішніх рамок. Міністр зауважив, що форму скасували для предмету захисту країни. Нагадаємо, батьки напередодні нового навчального року скаржили, що у школах планували влаштовувати рейди щодо відповідності форми. Якщо ж речі дитини не відповідали формулі «білий верх, чорний низ», її могли відсторонити від занять.
Ну і у відповідь на шкільні вимоги служба освітнього омбудсмена заявила, що будь-які перевірки одягу учнів не потрібні та незаконні. Крім того, заборона відвідувати заняття через відсутність шкільної форми або не такий одяг порушує право дітей на освіту. Правозахисники наголошують, що вбрання для школи – це вільний вибір дитини та або її батьків. Єдиними рекомендаціями є охайність, відповідність сезону, зручність, зокрема під час перебування в укриттях. Будь-які вимоги щодо стилю, кольору та інших атрибутів шкільного одягу неприпустимі та незаконні. Крім того, жодних нормативним документом не передбачено обов'язкове носіння шкільної форми. Відповідний указ втратив свою чинність ще у 2019 році.
Отже, що ж таке відсутність шкільної форми? Це про відсутність дисципліни чи про те, що ми виховуємо вільних і незаангажованих дітей? Далі говоримо в нашому ефірі Богдан Ткач, доктор психологічних наук, засновник Української наукової школи нейропсихології. Доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку вам.
Отже, для вас, ну, мабуть, з точки зору психології, так, скасування шкільної форми – це про що? Це про те, що ми виховуємо, як каже пан міністр освіти, вільних людей, чи все-таки це про втрату дисципліни, про те, що може бути булінг серед школярів за нерівність, тому що одяг почасти виокремлює, хто з багатшої сім'ї, хто з біднішої і тому подібне. Будь ласка.
Взагалі це ні про одне, ні про інше. Взагалі форма необхідна, оскільки вона виконує роль ту, що уподібнює людей між собою і додає певного статусу. Ну давайте ліквідуємо форму священникам, давайте ліквідуємо форму військовим і так далі. Форма виконує роль таку, що спонукає людину до певної діяльності. І в даному випадку ліквідація форми це можна було б розглядати як один з елементів руйнації структури виховання громадянина. Але беручи до уваги суть нашої школи, ліквідація форми цих всіх речей є дуже добре, тому що наша освіта не виховує вільних людей, а власне робить акцент саме на дисципліні, тому що традиція української освіти ґрунтується на традиціях Радянського Союзу. Те, що золотистий серп і молот перемалювали на синьо-жовтий, це не значить, що це є реформа. Адже радянська освіта ґрунтувалась на освіті Російської імперії. Освіта Російської імперії ґрунтувалась на освіті Прусії. І от, власне, ця система освіти розвиває когнітивну сферу мозку, коли людина отримує знання про те, яким є світ насправді, описові знання. І тут розвивається пам'ять, мислення, увага, інтелект, мова. Це є скронева ділянка мозку. Але є ще система знань приписова, або її ще називають наказова. Тобто це система знань не про те, яким є світ, а яким він має бути. Тобто здатність самостійно створити модель свого щасливого майбутнього. І це є метакогнітивна сфера психіки. За це відповідає чолова кора мозку, яка в нас займає третину. І, власне, цю ділянку мозку називають органом цивілізації. І от в світі домінуючими націями ті, в кого є розвинута ця ділянка мозку. І от, власне, наша система освіти не розвиває цю ділянку мозку. До речі, ця ділянка,
Так, можливо, тоді потрібно систему освіти, пане Богдане, змінювати, а не говорити про те, що ми від форми відмовляємося. Просто мені відразу на думку спадають ті навчальні заклади Великої Британії, які мають столітню історію, там всі ходять у формі і ніхто там не викаблучується, не каже, я її не одягатиму. Вони її одягають і пишаються тим, що вони приналежні до того чи іншого навчального закладу таким чином.
ви знаєте, абсолютно, ви коректно сказали, я лише доповню вас. Простий приклад, 75-й рік, Чернігів, перша українська школа з поглибленим вивченням англійської мови. Там навчалась моя мати. І ця от школа мала форму, яка відрізнялася від форм інших шкіл. Це в радянський період. І ви знаєте, воно впливало на відповідальність тих учнів, на їхні старання, на їхнє відношення до навчання. Це було престижно навчатися в цій школі і носити таку форму. Форма була атрибутом суті освіти. А в даному випадку йде така, знаєте, руйнація оцих, от, як би сказати, продержавних тенденцій. Ліквідація форми, зменшення націоцентричних дисциплін і так далі. Це не хороша тенденція. Можливо, пам'ятаєте, ви запитували колись мене на цьому каналі до війни, чи доцільно співати гімн України, оскільки це є елемент насильства над людьми. Я вам відповів, що там, де його не співали, Ті території ми втратили і зараз великою кров'ю платимо ціну за оце відсутність патріотичного виховання. От пройшов період, і ви бачите, яку ми ціну платимо за відсутність цього виховання. Так само ми будемо в майбутньому платити велику ціну, як психологи люблять казати, родова програма неуспішності, відсталості через те, що зараз не розвиваємо оцю метакогнітивну сферу психіки. І оця ділянка мозку робить людей креативними, життєствердними, здатними управляти складними процесами, відчувати добре суспільство, розуміти самого себе, тобто бути самодостатнім. Бо якщо цю ділянку руйнувати, то людина стає або законослухняною, виконавчою, довірливою, поступливою, бездарною, несистематизованою, яка любить постійно якісь системи, тобто вона не здатна існувати без соціальних інституцій. Якщо ми розвиваємо, то ми формуємо зовсім іншу якість громадян. Але, на жаль, цього в нас в країні немає в системі освіти. Тому потрібно її кардинально міняти.
Так, пане Богдане, тут знову шквал повідомлень у наших месенджерах, і переважна більшість глядачів вас підтримують, кажуть, згодні з вашим гостем в усьому. Потім кажуть, нам потрібно міняти застарілу радянську систему освіти. Тут, якщо ми почнемо все зачитувати, нам, мабуть, і ефіру не вистачить. Але, пане Богдане, ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні знайшли час, аби долучитися до ефіру цю, як бачимо із реакції наших глядачів, надважливу тему прокоментувати. І нагадаю, що Богдан Ткач, доктор психологічних наук і засновник Української наукової школи нейропсихології, був з нами на зв'язку. Разом із паном Богданом ми говорили про шкільну форму. Доцільна вона чи недоцільна?